Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. До вашої уваги виноград під назвою Надійка рання. Ось, будь ласка, трошки затуляє її пагін. Так вона виглядає. Вже вона солодка. Не вся ще є, от і бачите, розовенькі ті ягоди, то ще вони не, не стиглі, але багато вже стиглих. Це ультраранній сорт винограду. Дуже рано достигає, тільки в цьому році чомусь так сталося, що він запізнився. Трошки. Ось. Гнилих ягід тут немає, вона перенесла нормально дощі. Ось, бачите, гронко, гроно таке. Вон десь оса трошки вдарила, чи якась інша птиця. От одна чомусь відпала ягідка. Бачите, яка. Зараз ми цю ягоду розріжемо і попробуємо на цукор. Ось так вона виглядає в розрізі. Бачите, ось є, є кісточка. Ну, одна кісточка, більш немає. Більш немає. Зараз ми її спробуємо роздушити. Мало цукру, тринадцять брікс всього-навсього цукру набрала вона. Сходив, друзі, по п'ять копійок, без п'яти копійок ніяк, аби вичислити розмір ягоди. <laughs> Кісточка, бачите, ще така зеленкувата. Навіть ще не... Можливо, вона цукру мала вторік більше, не знаю. Вторік в мене не було приладу ще. Бачите, на інші ягоди є й дрібнесенькі, є й дрібненькі ягідки. Різні є. Такий врожай в неї в цьому році, у дві тисячі двадцять другому.
Смак у неї гармонійний. Мускату нема, але такий приємна гармонія. Досить таки. Ось тут візьмемо п'ять копійок, бачите. Отака. Не дуже, не дуже велика ягода. О, така, такий врожай в цьому році. Так, далі. Я мушу показати листочок. Бачите, ось листочок Надійки ранньої. Аби ви знали, чи у вас Надійка рання, чи ні. Бо багато виноградарів України беруть листя, повидаляють і спробуй зрозумій, поки твій сорт, який ти в когось придбав, ще не заплодоносив. Чи то пересорт, чи то той, що потрібний сорт. От бачите, це листя Надійки ранньої. Ось такі меншечки. І такі листки. Ось. Листок самий, бачите, червоненький. Червоненький сама ніжка листка. Бачите? І на пагоні трошки такої є. Такого чуть-чуть червоного буває. Ну не на всіх таких, більш таких, що в старіших пагонах, які ціле літо пробули. Ну так. О, навіть є і такий листок, і такий. Бачите, різні в неї є листки. Різні. Від такого до ось такого. До ось такого. Зараз я вам покажу, що з іншого боку, як виглядає кущ. Так, друзі, він з іншого виглядає боку. О, бачите, знову пташечка клюнула. Чи оса? Чи оса, чи пташечка. Хтось, хтось з них. Ось, бачите, гроно. друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Виноград Надійка рання. Голуба. Голуб є такий селекціонер винограда. Є трошки гороху, але горох то є кишмиш. Горох берете, з'їдаєте, в ньому кісточки немає. Такий, бачите, листочок. Дуже ранній сорт, дуже ультраранній. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом Російської Федерації.